Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. сімнадцять загиблих та сорок два поранених. Росіяни атакували Біленківську виправну колонію у Запорізькому районі. Вдарили чотирма кабами вчора пізно ввечері. На території повністю зруйнована їдальня. Суттєвих пошкоджень зазнали адмінштаб та карантинна дільниця. Відомо, що у засуджених ушкодження різного ступеня тяжкості. Також поранено уламками і співробітника колонії.
Усім постраждалим надано медичну допомогу. Вони перебувають під наглядом у медичній частині, черговому підрозділі та інших відділеннях установи. Периметр установи не пошкоджено. Загрози втечі немає.
Також внаслідок артобстрілу у селі Солодке, що у Пологівському районі, поранення отримала літня жінка. А з Приморського поліція евакуювала літнього чоловіка. Ще двох людей вивезли зі Степногірська.
Загалом упродовж доби окупанти завдали шістсот сімдесят два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять чотири повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків та господарчих споруд.
У Запоріжжі в одному з будинків пожежа спалахнула в одній з квартир. В загальному коридорі зайнялися домашні речі й сміття. Коли приміщення наповнилось димом, а вогонь почав поширюватись, мешканці опинились у пастці. П'ятьох вдалося евакуювати живими й неушкодженими. Люди від госпіталізації відмовились. Одночасно з цим гасили й пожежу. На щастя, поширення вдалося уникнути. За попередніми даними, пожежа сталася через необережне поводження з вогнем. Без вагань став на захист рідної землі. Костянтин Опанасенко, житель Комишуваської громади, віддав життя на передовій, захищаючи Запорізький край. Йому було лише двадцять сім. Пам'ять про героя тепер навічно закарбована в місті. На фасаді будинку в Олександрівському районі, де жив хлопець, з'явилась меморіальна дошка. Це вже п'ятий знак пошани, встановлений на честь наших полеглих воїнів. Історія героя далі в сюжеті.
Костянтин Опанасенко родом з Комишуваської громади. З перших днів війни пішов добровольцем до лав Т Р О. Воював на Оріхівському напрямку. Його мати каже, сина виховувала як справжнього чоловіка.
Щирий, який любив, який пішов, не задумуючись, який любив братів, сестер, батьків, донечку свою, країну свою. Він казав: мам, друзі потікали, я не буду, я не можу, а хто вас буде захищати?
Жінка також додає, що коли син телефонував, то завжди був на позитиві. Намагався підбадьорити, жартував, ніколи не скаржився, щоб не турбувати рідних. тринадцятого червня мати востаннє чула його голос.
У нас завтра була домовленість, що якщо не виходиш на зв'язок, вони оце ставлять плюсики, телефони підкидають, ну, щоб хоча б або мількнуть в сіті. тринадцятого числа він останній раз позвонив, та сімнадцятого числа проснулася, Кості нема. Мене пусто. Я набрала кумі, кажу: кума, побалакай зі мною, Кості нема.
Вона, що ти видумав? Я говорю, нема. І мисль гониш, но на душі пустота.
Костянтину Опанасенко назавжди залишилось двадцять сім років. З війни його не дочекалась донечка та батьки. Захисник потрапив під мінометний обстріл біля села Новодарівка Пологівського району. Посмертно його нагородили орденом за мужність. Рідні згадують його як світлу, добру і життєрадісну людину.
Він завжди сяяв, як сонечко, він ніколи не розчаровувався. Навіть коли були неприємності, він завжди посміхався. Він давав таку сонячну енергію, що заряджав всіх біля себе.
За ку ар-кодом запоріжці можуть дізнатись історію полеглого захисника. Така ідея виникла у організації «Разом ЮА». Це вже п'ята дошка, яку встановили у Запоріжжі.
Невелика кількість, там, щоб супервелика звертається, але, на жаль, кількість загиблих немала. Тому, думаю, люди будуть знавати і звертатися. І це важливо, це проєкт важливий, щоб, правильно сказав, загиблий Константин казав батькам своїм, щоб нас не забули потім. А щоб не забули потім, треба зробити так, щоб всі бачили, всі чули.
Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Зустрінемося у наступних випусках.